Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні в нас тема – це підготовка та участь спортсменів Харківщини у тридцять третіх літніх Олімпійських іграх цього року, які будуть відбуватися у Франції. Радий вітати наших спікерів. Сьогодні це начальник управління у справах молоді та спорту Харківської обласної військової адміністрації пан Костянтин Ананченко, а також рекордсмен Паралімпійських ігор у Токіо двадцять двадцять Максим Крипак. Тож ми починаємо. Пане Костянтине, вам слово.
Так, дякую. Ну, ще раз хотілося б вам сказати слова вдячності за те, що піднімаєте дуже важливу тему не тільки для Харкова, я взагалі вважаю, для всієї України, а може для світу. Чому я кажу для світу? Тому що питання, які піднімаються взагалі спортивною спільнотою, вони піднімаються по всьому світу. Зараз у нас проходила така зустріч з Синєгубовим Олегом Васильовичем і нашими спортсменами, які вже отримали Олімпійські ігри. І, знаєте, під час цієї наради деякі наші вже учасники Олімпійських ігор долучилися онлайн. Хтось був з Америки, хтось з Канади, хтось з Мадагаскара, хтось з, з Варшави, з Будапешту. І це дуже приємно, тому що вони не тільки пропагандують свій спорт, а взагалі показують Харків, Україну і розповідають про ту проблематику, яка зараз в нас є. І те, що трапиться зараз, це, знаєте, дуже таких багато проблемних ситуацій і в спорті. І, ну, це, по-перше, тренувальний процес. По-друге, ми бачимо дуже багато наших спортсменів, які зараз воюють. І якщо ми е, прийдемо до деяких залів, ми взагалі побачимо хлопців, яким шістнадцять років, вони тренуються, і тих юних спортсменів, які готуються і не мають такої спадщини, передачі опиту від більш опитних спортсменів, які на передовій. І це, ну, знаєте, відігрує такі негативні наслідки щодо підготовки і участі у Олімпійських іграх. Стосовно наших олімпійців, можемо зазначити, що планувалася і елітна група, яка була, це спортсмени, які планувалися, у нас така є назва елітна група, перспективна група спортсменів, провідна група, які можуть з великим процентом потрапити на Олімпійські ігри. Це велика кількість у нас була на той час, там близько там, двадцяти п'яти-тридцяти спортсменів, яку ми враховуємо по групам. І, <clears throat> на жаль, збиваючі фактори дозволили взяти участь і відібратися на Олімпійські ігри тільки вісьмі, вісьма з нашим спортсменам. Є така в нас навіть брошурка, і зараз була зустріч з цим хлопцем, це, якщо можна побачити, Абдураїмов Айдер Його виступ був дуже яскравим. Це молодий спортсмен дві тисячі четвертого року народження, який зараз же заявляє себе у боксі. Крім нього, хотілося б сказати про чемпіона світу Захарєєва, який не відобрався на Олімпійські ігри, на жаль. Це і Харциз Ярослав, який також відобрався, і відбирався, і Сергій Гарсков, які мали дуже високі шанси відібратися. Але, знаєте, і суддівство, і деякі моменти політичної складової відіграли такий негативний вплив мали. В ітогі ми маємо, я можу перечислити, перерахувати тих спортсменів, які у нас відібралися, і це Бугрова Поліна в бадмінтоні, і ще раз хотілося б побажати Поліні успіху, вона зараз у Канаді, вона грає також міжнародне змагання, і це обов'язково для кожного спортсмена брати участь до Олімпійських іграх, можна сказати, знаєте, робити таку собі модель в подальшого виступу на якихось змаганнях. І це така прогонка, як, я не знаю, там у художника, який повинен, по-перше, там нарисувати, намалювати якусь картину. Це якась там, я не знаю, зустріч там навіть кореспондентів. Да? По-перше, перед тим, як взяти якоїсь видатної людини інтерв'ю, треба якогось простіше. Така ж ситуація і в змаганнях. Абдураїмов Айдер в боксі. Хотілося б ще сказати Павленка Катерина і Пономаренка Анна в брейкінгу. Це вперше. І дуже приємно, що наші дівчата, харків'янки, виступають вперше на Олімпійських іграх. І ця дисципліна дійсно, вона вперше буде в Парижі. І розіграні медалі цієї дисципліни, вона дуже популярна у всьому світі, і тому вона і започаткована у Парижі. Дівчата просто неймовірні. Вона одна зараз в Америці підхо-, проходить підготовку, беруть участь у Мадагаскарі також у змаганнях. Тому, як ви розумієте, така географія, і ще раз я наголошую про таку, знаєте, складову, крім цього, і спортивну, яка несеться, і про ситуацію, це дуже також важливо. Також, знаєте, така зірочка Конотоп Каміла у важкій атлетиці, яка також нас всіх вражала на протязі останніх років своїми такими зірковими виступами на чемпіонатах світу, на чемпіонатах Європи, своїм таким незламним характером, тому що це також, знаєте, про кожного можна розказувати, розказувати дуже багато, но казати про тих, які виїхали і, можна сказати, готувалися в польових таких умовах, десь у підвалах, десь під час переїзду з, у поїзді або Не знаю, як Шестак Юрій, наприклад, там підготовка к чемпіонату Європи взагалі в Івано-Франковській на вулицях, тому що не було доступу до залу. І таких прикладів багато. І Каміла Конотоп, я вважаю, одна з така з лідерів нашої збірної, також хотілося б побачити її яскравий виступ. Також, знаєте, неймовірні дівчата, це Владислава і Марина Алєксєєви, які, знаєте, свої такі харизми, можна сказати, беруть, і ми сподіваємось також на їх вдалий виступ. Дівчата зараз у Будапешті також готуються до контрольного виступу. І е, десь годину тому ми спілкувалися онлайн. Це взагалі було дуже так, знаєте, цікаво, коли е, на протязі е, дивишся дуже багато там онлайн, там приєднань, і хтось знаходиться, знаєте, там в Америці, він ще його не розбудило ще. А хтось же в спортивному одязі готується до е, плинути якусь дистанцію, пригнути до води. Це дуже такі яркі, яскраві моменти, які не передати, може, там через мікрофон або камеру, але це треба відчувати. І зараз нам цього, цього не вистачає. Нам не вистачає, що у Харкові не проходять зараз змагання. Нам не вистачає тих емоцій. Тому ми сподіваємось на яскраві виступи цих спортсменів. Крім цього, восьмий наш спортсмен – це Світоліна Еліна, яка також зараз готується до змагання. На сьогодні повинна виступати у Вімблдоні. Тому ми, знаєте, всім бажаємо нашим спортсменам удачі, тому що це дуже важливо. Стосовно, стосовно підготовки, хотілося б зазначити, що дійсно проблематика, яка є, вона, знаєте, адміністрацію постійно питається регулюватися, і наше завдання підтримати наших спортсменів, підставити їм плече для того, щоб їх виступ, їх виїзди були найбільш яскравими. Ми будемо наблюдати за Олімпійськими іграми з двадцять шостого липня по одинадцяте серпня, де і будуть визначатися наші медалісти. Ще раз хотілося б сказати, що за підтримки адміністрації окрема подяка Олегу Васильовичу за те, що ми змогли підняти під час війни і стипендії для спортсменів. сто кращих спортсменів Харківської області отримують стипендії. І якщо це до війни були такі незначні суми, там полтори тисячі гривень, я вважаю, знаєте, це підтримка, але, знаєте, більше відзначала спортсмена. Зараз порядка семи тисяч гривень, так, можливо, це один із етапів, може, в подальшому і будемо збільшувати і робити акценти на утримку наших спортсменів.
Е, Знаєте, ще хотілося б сказати, що Харківська область, попри все, і у двадцять другому, і у двадцять третьому році займає такі лід-, лідируючі позиції у розвитку спорту у Харківській області, е, у Україні, е, тому що є такий міністерський рейтинг, згідно якому Харківська область посідає друге загальне командне місце, е, серед всіх областей України. Це показує, що ми відпрацьовуємо, е, знаєте, на сто процентів стосовно виступу наших спортсменів. Е, Тому ще раз подяка нашим спортсменам, тренерам, е, функціонерам, е, тим, хто підтримує, м, спорт. Е, От такі основні, знаєте, основні моменти хотілося б зазначити, проговорити. Но наступним етапом у нас, е, після Олімпійських ігор, е, буде вже Паралімпійські ігри, де будуть, е, також виступати наші спортсмени. І я думаю, що і Максим, як, е, знаєте, вже десять золотих медалей, да, з Паралімпійських ігор в тебе з двадцять першого року, це просто неймовірна кількість медалей.
З двадцять першого року.
І я думаю, знаєте, якщо я почну розказувати, як готуватися до Паралімпійських ігор або брати участь, ну, я думаю, ці плавець, ці спортсмен, це видатна людина, яку запропонували брати участь у різних, е, заходах, може розказати, е, яскравіше. Максим?
Усім доброго дня. Е, так, в мене було дуже багато різних пропозицій щодо місця тренування та життя, але як Костянтин Володимирович знає, я <laughs> дуже корінний харків'янин, тому ніколи на це не згоджувався. Після е, початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації я був тут. Е, я мав зв'язки за кордоном, які мені допомагали, е, як сказати, допомогти тим, хто тут постраждав. Спортсмени, які були моїми суперниками на змаганнях, вони в той час всі допомагали і житлом, їжею, місцем для тренування наших спортсменів та звичайних мирних людей. Моя підготовка до Парижа була зіпсована, тому я прийняв для себе рішення того, що я до Парижу не буду готуватись, і я хочу допомогти усім, чим можу, тут на місці, в сфері волонтерства.
Макс, у мене питання, це важко чи ні відказатися, ну, відмовитися від участі в Паралімпійських іграх за блага там, і підготовки допомоги іншим громадянам. Я вважаю, це взагалі заслуговує таких також оплесків і підтримки. Дякую.
Дякую. Е, Так, це було досить важко, але я розумів, що моя совість не дозволяє мені виїхати за кордони своєї країни у той час, коли багато моїх близьких та друзів потребують допомоги та знаходяться у дуже жуткому стані. Тому моє рішення було прийнято разом з моїм батьком, що ми залишаємось тут і будемо допомагати усім, чим можемо. Тому наразі я лише можу вболівати за наших спортсменів, олімпійців, паралімпійців.
Там десять паралімпійців, і я бачив, що дуже багато у нас і в параплаванні спортсменів, які беруть участь.
Я...
Це п'ять спортсменів, і я думаю, що ти виступав із Сербином Михайло, який також, як я розумію, має шанси на медалі, так я розумію?
Да. У нас усі харківські плавці, паралімпійці, вони мають дуже високі шанси для здобуття не просто медалей, а золотих медалей, що найсам, це самий найкращий результат. Тому я сподіваюся та вірю в те, що вони приїдуть сюди з великими та крутими досягненнями, які ще раз допоможуть нам побороти те, проти чого ми боремось.
Так, знаєте, ще хотілося б зазначити про проблематику, проблематику в підготовці, яка є для нас також дуже важлива, і ми бачимо те, що трапилось зараз, і треба залучати іноземні програми, долучати іноземні програми, гранти для відновлення спортивної інфраструктури. Ми, знаєте, зробили вже інші акценти і в підготовці, і взагалі в управлінні спортом Харківської області. І я декілька разів зазначав про те, що, на жаль, двадцять четвертого лютого двадцять другого року у нас змінилися пріоритети, і якщо ми кажемо до двадцять четвертого лютого, це був розвиток. Це був розвиток, це було будівництво, і в двадцять першому році у грудні Харківська область за програмою президента «Велике будівництво» мала сорок вісім е, таких масштабних будівництв, спортивних споруд. Е, на жаль, на жаль, у нас інші акценти, і один із акцентів – це втримати наших тренерів. Втримати наших тренерів, втримати наших спортсменів, підтримати їх для того, щоб ми мали можливість в подальшому, знаєте, казати про наші досягнення.
Тому що ми всі розуміємо, якщо ми не будемо про себе заявляти і е, нас не будуть бачити, нас скоро також можуть забути. Тому е, треба відстоювати і на різних фронтах ці, ці результати і е, подальший розвиток. Наразі е, близько мільярда гривень – це е, сума збитків, які були нанесені в процесі е, руйнувань, авіабомб, ракет, які постійно бомбили спортивні споруди Харківської області. Але це не всі спортивні об'єкти і суми, які ми можемо враховувати, тому що деякі треба ще підраховувати, і це ми кажемо тільки на відновлення спортивної інфраструктури. А ми всі розуміємо, що це не тільки спортивна інфраструктура, це ще й спортивне обладнання, це ще відновлення спортивних ставок, це відновлення спортивних кадрів. І відток спортивних кадрів він також є. І деякі тренера завершили свою тренувальну діяльність, тому що деякі знаходяться у лавах З С У, деякі виїхали на якісь в, в інші області і продовжують якось по-іншому своє життя. Але життя продовжується, і мені дуже приємно, що іноземні партнери звертають на це увагу. У нас проходить відновлення деяких вже розруйнованих спортивних об'єктів, вони вже відновлюються. Це дуже приємно, і ми призиваємо, якщо є ще СМІ, які можуть додати цю інформацію, ми потребуємо відновлення, потребуємо відновлення спортивних споруд. Це для нас також дуже важливо. Стосовно Олімпійських ігор, знаєте, і спорту, і лідерських якихось моментів, я, знаєте, хотів би привести такий приклад нашого друга Георгія Зантара, який є чемпіоном світу з дзюдо, і е, його комунікації, взагалі його спілкування з політиками з інших країн, і його робота на поприщі спортивному – це також приклад діяльності спортсменів. І деякі, на прикладі Георгія, деякі спортсмени набагато краще відігрують цю роль, ніж деякі політики. Це також дуже важливо. І я, як приклад, можу навести один із відеороликів, коли, мабуть, всі пам'ятають, коли іспанка вже добігала до фініша у спортивній ходьбі, і наша українка з неймовірним зусиллям просто фактично на фініші вирвала на цю перемогу. Цей сюжет, мабуть, весь світ бачив, і всі бачили український прапор, і всі бачили ці неймовірні емоції, які підкреслюють про незламність. І заява через спорт про нашу державу також це дуже важливо.
Про Олімпіаду і про наших спортсменів, знаєте, також хотілося б сказати і про шанси наших спортсменів. І Максим казав вже про наших паралімпійців, які будуть виступати після двадцять шостого, після одинадцятого серпня. Дуже високі, і також назвати фамілії цих спортсменів, які мають вже ліцензії. Це Петренчук Максим, волейбол сидячи, Бережна Яна, параплавання, Бондаренко Роман, параплавання, Виракса Максим, параплавання. Макс, ти з ним вже скільки олімпіад пройшов? Макс, Макс вже
Да, дві. Вже дуже добре знаю його.
легенда. Сафонова Юлія, Сербін Михайло, параплавання, Єзик Олександр, паратеніс, Літовченка Марина, паратеніс, Бріос Євгенія, фехтування на візках, Фідота Ісаєва, Ісаєва Олена, фехтування на візках. Кожен спортсмен, знаєте, має таку можливість взяти, взяти олімпійську медаль. І це, можна сказати, якась також удача і наскільки можливо, да, це можливо. І у нас дуже багато прикладів. Один, мабуть, самий яркий приклад – це в шорт-треці, коли австралійський, якщо я не помиляюсь, шорт-трекіст виступав на змаганнях і у фінальній забігі, коли він там відставав там на півкруга, на півкруга, може на круг, всі основні конкуренти впали. І він доїхав останній, став першим. Тому я вважаю, що шанс є у кожного, і все буде зависіти від, можна сказати, жеребкування або якісь там від, обставин. Тому ми сподіваємось і в новій дисципліні і Павленко Катя, і Пономаренко Анна в брейкі, в брейкінгу також мають такі шанси. І ми, дивлячись череду їх виступів на серії міжнародних змагань, змаганнях, ми також бачимо такі високі результати. І ми розуміємо, що чотири ліцензії всього розігрувались на Україну, три здобула Україна, і можна зазначити, що із трьох ліцензій дві – це дівчата з Харківської області. Як я зазначав раніше, Конотоп Каміла, яка має такий досвід вже виступу на Олімпійських іграх, і також ми бачимо дуже високі перспективи.
І, знаєте, особливим таким виступом хотілося б зазначити виступ і Еліни Світоліної, теніс, яка також є бронзовою призеркою Олімпійських ігор. І ми можемо бачити і в соціальних сетях, де, можна сказати, підтримка Юрія Сапронова, який постійно це анонсує, і відслідковувати ці виступи. Дякуємо всім нашим функціонерам, ще раз нашим спортсменам, нашим тренерам. Окрема подяка Збройним силам України, які захищають і надають можливість нам виступати і підтримувати, знаєте, таку дуже, я також вважаю, соціальну значимість і при вихованні нашої молоді, і взагалі наповненість нашої молоді.
Дуже дякую. Я маю вам одне невеличке, трошки, можливо, особисте питання до пана Максима. Ми розуміємо, ми, я маю на увазі українці, українські громадяни, українські спортсмени, ми розуміємо ті титанічні зусилля, через які докладають, і взагалі ті реалії, в яких нам доводиться тренуватися, готуватися до різних змагань міжнародного рівня і не тільки. Питання до вас, чи відчуваєте ви розуміння у ваших закордонних колег? Чи розуміють вони, крізь що українські спортсмени проходять, аби все ж таки отримати шанс змагатися на міжнародному рівні?
З початку війни, коли ми спілкувалися, вони все це розуміли. Вони, звісно, пропонували свою допомогу, бо вони хотіли чесної боротьби. Зараз, як я знаю, вони всі вже чекають і відносяться до нас як до спортсменів і чекають нас на спортивній арені для досягнення, звичайно ж, кращих результатів, бо тільки в боротьбі ми можемо показати свої найкращі результати. Але паралельно ми також відчуваємо їхню підтримку.
Дякую. І ще одне уточнююче питання до пана Костянтина. Ми неодноразово на брифінгах підіймали цю тему саме специфіки, так, тренування. Ми розуміємо, що дійсно, крім, попри те, що є процеси з відновлення спортивних комплексів, майданчиків та інших тренувальних комплексів на території Харківської області та Харківщини, але питання до вас, чи є у нас можливості у наших спортсменів, які саме представляють Харківщину, тренуватися по певним партнерським домовленостям або в інших регіонах України, або за кордоном?
Да, дякую за, за запитання, дуже приємно. Е, так, є допомога інших областей, і я на початку війни дуже багато приділяв цьому увагу і Ми дякували цим областям. І зараз одна із спортсменок, це Конотоп Каміла, яка знаходиться в Мукачеві, вона також проходить там підготовку. І дякуючи підтримці, вони знаходяться там, є місце для тренування, є гуртожиток, де знаходяться наші спортсмени, і там ціла команда знаходиться. Як приклад, та же Полтава, також вона свого часу приймала наших спортсменів дуже активно з різних видів спорту. І плавання, і акробатика, і художня гімнастика. Така ж історія з Івано-Франківськом, де зараз проходять підготовку наші спортсмени з боксу в Коломиї, також там дуже потужні збори зараз проходять. Крім цього, і Львівська область, також вони постійно підтримують. І наразі дві неділі по тому ми там знаходились, проходив чемпіонат України з регбі, де вони нас приймали. І дуже приємно, знаєте, що наша команда об'єднана з регбі. Це, ну, от представте, так уявіть собі дві команди, там «Металіст» і, допустим, «Динамо Київ». Їх об'єднати в одну команду, щоб вони виступали. Це важко? Ну так, я розумію, важко. У нас десь схожа ситуація, я утрирую, але команда одна була «Олімп», а друга команда регбі тринадцять, які також під час війни, у зв'язку з тим, що багато спортсменів, там п'ятнадцять спортсменів пішли воювати, а ми розуміємо, що регбі сім або регбі тринадцять, ну якщо нема основного гравця або нема там лавочки заміни, виступити на, на змаганнях дуже важко. І прийшлося, і я дякую Бихову Роману за його ініціативу, і Качанову Валерію за те, що він підтримав цей напрям, і Габріелу Михайлову. Ми об'єднали ці команди, ці напрям, і дали такі з двадцять другого року потужний результат, і Суперлігу в сім, і в тринадцять. Суперлігу виграють і показують високі результати. Просто, можна сказати, такі бойові дії розворачувалися у Львові. Тому міста, які, області, які підтримують, вони є, і ця праця постійно проходить. І адміністрації реагують. Дякую.
Дуже дякую за ваші відповіді. Нагадаю, що з нами в студії був начальник управління у справах молоді та спорту Харківської обласної військової адміністрації пан Костянтин Ананченко, а також рекордсмен Паралімпійських ігор у Токіо двадцять двадцять Максим Крипак. Дякую всім за увагу. Бажаю нашим спортсменам примножити кількість перемог і у скарбниці Харківщини. Не маю навіть жодних сумнівів, що вони гідно представлять і Харківщину, і Україну на цих і майбутніх змаганнях. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякую, героям слава.